Поки що тут практично нічого немає, але до 2019 року ось тут, посеред гір, на 60 гектарах розкинеться нове місто. Як будують на Кіпрі далі? На кожному будинку Пафоса сонячні панелі та резервуари для води. Немає центрального опалення, житлові будинки переважно один, два, максимум три поверхи. Залишки арматури на дахах на випадок, якщо господар вирішить набудувати ще один поверх. Звісно, кіпріоти живуть і в апартаментах, багатоквартирних будинках, але надають перевагу своєму окремому.
Мій вибір – одноповерховий будинок, але можна мешкати і в апартаментах, звичайно.
Цікавий факт: незалежно від того, відноситься новозбудоване житло до luxury класу, середнього чи бюджетного цінового сегменту, будинки прийнято здавати в експлуатацію з ремонтом, меблями і навіть встановленими кондиціонерами.
Принято продавать квартиры под ключ. Что в это входит? Это входит встроенная мебель, встроенные шкафы, полностью коммуникации, сантехника.
Компанії будують житло не на відведеній, як у нас, а на власній придбаній землі. У кожній країні будівництво – локомотив економіки. Тож на Кіпрі знайшли додатковий спосіб, як розширити коло покупців. Так, якщо іноземець купує будинок на Кіпрі, він отримує право на проживання в країні. У місцевості із середземноморським кліматом, здавалося б, найкраще місце для проживання біля моря. А виявляється, ні.
Киприоты предпочитают жить в частных домах и выше в горах, потому что на Кипре очень большая влажность в летний сезон времени. Это больше для туристов, которые приезжают сюда и проживают в течение 2-3 недель. Но для постоянного проживания это очень нехороший фактор проживать возле моря.
Можливо, саме тому чоловік Тетяни, досвідчений бізнесмен, а віднедавна і почесний консул України у місті Пафос Іоанніс Арістодему, вирішив реалізувати свою мрію збудувати місто саме у горах. Вибирати назву новому кіпрському місту довго не довелося, оскільки воно зводиться неподалік селища Святої Варвари, Айя Варвара грецькою. Поселення вирішили так і назвати Санта Барбара.
20 or 30 years, we used to build only just houses or apartments or shops.
Протягом 20-30 років ми зводили лише будинки, житло – магазини. У цьому місці будуть і медичні послуги, і спортивний центр.
And certain quantity, not actually hundreds.
Люди будуть вивчати історію Кіпру, Пафосу, історію релігій, історію природи, дізнаватися, як ростуть оливки і виноград.
Today, the projects that they will have viability and profitability.
Тут буде житло для людей.
Політематичний музей, спортивні майданчики, п'ятизірковий готель, будинки, таунхауси – таким буде місто майбутнього. Будувати в горах означає повністю подбати про інфраструктуру. Тут уже створили два резервуара для води. Мешканців ще немає, а вода вже потрібна рослинам, що висаджені вздовж доріг. Оливки, мандарини, рожкові дерева, сосни та інші види рослин. Всього їх тут буде аж 27 тисяч.
Всего 2 месяца дождливых у нас на Кипре.
Будувати в горах нескладно, пояснює Іоанніс Арістодему, якщо слідувати певним правилам.
Ми готуємо землю, щоб вона була рівною, і створюємо дизайн відповідно до ландшафту. Тут п'ять команд архітекторів, але у них єдине бачення. Ми працюємо з англійськими, грецькими, кіпрськими архітекторами, зокрема з Пафоса. Друзі з України також дали мені певні ідеї, але ми обережні щодо дизайну тут, бо гори самі підказують, що повинно розташовуватися на їхніх вершинах.
Сьогодні на Кіпрі надзвичайно популярні так звані великомасштабні будівельні проекти, які дозволяють залучати інвестиції, розвиваючи при цьому регіони і створюючи робочі місця. Докладніше про це ми розповімо в одному з наступних випусків нашої рубрики.